Привіт усім! Сьогодні ми, знаєте, розберемо на молекули один із найдивовижніших двигунів нашої планети. І ні, це не якась складна машина, це звичайнісінький зелений листок.
Але перш ніж ми зануримось у його будову, просто замисліться на секунду. Кожен такий листок – це ж мікроскопічна сонячна електростанція. Фабрика, яка, по суті, годує абсолютно все живе на землі. Вражає, правда?
Так, але що ж таке листок, ну, з наукової точки зору? От якщо говорити строго по-ботанічному, то це бічний орган пагона. Важливо, що він має обмежений ріст і виконує три, ну просто суперважливі функції: фотосинтез, випаровування води, тобто транспірацію, і газообмін. Звучить складно? Не хвилюйтесь, зараз усе стане на свої місця. Окей, ось наш сьогоднішній маршрут. Поглянемо на листок ззовні, розберемо його форми і розташування, потім зазирнемо в його транспортну систему, подивимось на мікроскопічну будову і нарешті поговоримо про його життєвий цикл. Поїхали! Отже, починаємо з основ. З того, що, власне, кожен може побачити, просто взявши листок до рук. Так, у типового листка є кілька ключових елементів. Є листкова пластинка. Це та сама широка плоска частина. Є черешок, така собі ніжка, що з'єднує листок зі стеблом. І є основа, тобто місце кріплення. А, і ще прилистки біля основи. До речі, є цікавий момент. Якщо черешка немає і листок ніби сидить прямо на стеблі, його таки називають сидячий. Логічно, правда? І ось тут одразу ж перша важлива класифікація. Листки діляться на прості і складні. І тут, знаєте, все дуже просто. Якщо на черешку одна єдина листкова пластинка, це простий листок, ну, як у клена чи дуба. А от якщо на одному черешку кріпиться декілька окремих листочків, це вже складний листок. Класичний приклад – каштан або акація. Гаразд, з основами розібралися. А тепер подивіться, як природа взяла цю базову конструкцію і створила просто неймовірне розмаїття форм і розташувань. Це ж цілий світ! Форма листкової пластинки – це, по суті, як паспорт рослини. Погляньте самі. Вони бувають лінійними, як у злаків, овальними, як у акації, ланцетними, як у верби, або навіть у формі серця, як у липи, чи стріли, як у стрілолиста. Це ж справжнє мистецтво. Природа – це просто геніальний дизайнер. Та справа ж не тільки в красі чи формі. Розташування листків на стеблі – це взагалі вищий пілотаж інженерії. Рослина все прораховує, щоб кожен листочок отримав свою порцію сонячного світла і не заважав сусідові. Це називається філотаксія. І буває воно чергове, коли листки ростуть по спіралі, супротивне, один навпроти одного, або кільцясте, коли з одного вузла росте цілий пучок. Все для максимальної ефективності.
Добре, з зовнішнім виглядом розібрались. А тепер давайте поглянемо на, ну, скажімо так, на кровоносну систему листка, на його жилки. Отже, жилкування – це не просто візерунок, це, по-перше, транспортна мережа. По цих трубопроводах до клітин надходить вода і мінеральні солі, а по-друге, це арматура, скелет листка, який не дає йому зламатися. Тобто це і логістика, і конструкція в одному флаконі. І знову ж таки, цей візерунок не лише для краси. Це, знаєте, важлива підказка для біологів. Бачите паралельні жилки, які йдуть вздовж листка? Скоріш за все, перед вами однодольна рослина, наприклад, пшениця або тюльпан. А якщо бачите головну жилку і від неї цілу сітку менших, це майже напевно дводольна рослина, як дуб чи яблуня. Така собі природна система класифікації. Так, з макрорівнем, здається, все зрозуміло. А тепер приготуйтесь. Ми вмикаємо уявний мікроскоп і занурюємось всередину. Подивимось, як ця фабрика працює на клітинному рівні. То що ж там всередині? Які такі цехи та робітники відповідають за те, щоб перетворити просте сонячне світло на енергію для всієї рослини? Нумо розбиратись. Якщо розрізати листок поперек і подивитись під мікроскопом, ми побачимо три основні шари. Зверху і знизу – шкірка або епідерміс, посередині – основна тканина – мезофіл, і всередині цього всього – жилки, наша транспортна система. Почнемо зі шкірки, тобто епідермісу. Це, по суті, захисний шар прозорих клітин. Він вкритий восковою плівкою, кутикулою, щоб не втрачати зайву вологу. Але найцікавіше – це малесенькі отвори, продихи. Зазвичай їх більше знизу листка. Через них рослина дихає, впускає вуглекислий газ і випускає кисень. Тобто це не просто броня, а розумна система вентиляції. А ось мезофіл – це серце нашої фабрики. І тут є чіткий розподіл праці. Ближче до верхньої освітленої сторони розташовані щільні видовжені клітини. Це стовпчаста паренхіма. Це, можна сказати, головний виробничий цех. Саме тут найбільше хлоропластів і найактивніший йде фотосинтез. А нижче – губчаста паренхіма. Клітини тут розташовані хаотично, з великими проміжками. Це, власне, система вентиляції, по якій рухаються гази до продихів. Гаразд, ми розібрали листок буквально на клітини. А тепер давайте складемо цей пазл назад і подивимось, як вся ця складна конструкція працює разом, щоб виконувати свої життєві функції, і як завершується її цикл.
І що ми маємо в результаті? Вся ця неймовірно продумана структура ідеально заточена під три ключові процеси. По-перше, фотосинтез – вловлювання сонячної енергії в стовпчастих клітинах. По-друге, газообмін. Через продихи заходить вуглекислий газ і виходить кисень. І по-третє, транспірація. Це коли вода випаровується з поверхні листка, створюючи тягу, яка піднімає нову воду аж від самих коренів. Це такий собі природний насос.
І тут виникає логічне питання. Якщо листок – це такий важливий, такий складний і ефективний орган, то навіщо рослина його скидає?
А відповідь проста. Листопад – це не слабкість, а геніальна стратегія виживання. Це спосіб пережити несприятливі умови, наприклад, зиму чи посуху. Скидаючи листя, рослина економить дорогоцінну воду і, до речі, позбувається накопичених шкідливих речовин.
І саме за цією ознакою ми ділимо рослини на дві великі групи. Листопадні – ті, що повністю роздягаються на зиму чи сухий сезон. Їхнє листя живе всього один сезон. І є вічно зелені. Вони теж скидають листя, але роблять це поступово, протягом року, тому ніколи не стоять голими. А окремий листок у них може жити від 1 до 15 років. Уявляєте?
Отже, підсумуємо. Кожна деталь листка, абсолютно кожна, від його загальної форми до найменшої клітини всередині, це результат мільйонів років еволюційного шліфування. Це не просто зелений шматочок рослини, це досконалий, неймовірно ефективний біологічний інженерний витвір. І це, знаєте, змушує подивитись на звичайний парк чи ліс зовсім іншими очима. Адже кожна деталь у цьому зеленому світі є ідеальним рішенням для неймовірного завдання – перетворення неживого світла сонця на живу енергію, на саме життя.